Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про нову акцію, що стартувала на біржі Bybit вже сьогодні, п'ятнадцятого березня. Називається вона «Дропчик за об'ємчик». Так, з назви можете зрозуміти, що тут як такої халяви не буде, треба буде трішечки попрацювати. Але винагороди тут також суперові. Давайте спочатку поговоримо про них, а потім розповім, що саме потрібно робити. Так, що ж тут можна заробити, отримати? Дивимось, є п'ятнадцять тисяч U S D T, такий призовий фонд, чотирнадцять з яких розділять між собою всі кваліфіковані користувачі. Хто це такі? Це ті, хто виконає умови, про які ми зараз поговоримо. Також тисячу розділять п'ять користувачів з найвищим обсягом торгівлі в період акції. До речі, ось цей призовий фонд, ці U S D T, вони є вивідні. Це не бонусні на торгівлю, це не погашення комісії, не талони на хліб, це вивідні гроші, які прийдуть вам на спот. А також двадцять щасливчиків розділять двадцять мерч-боксів. Що таке мерч-бокс, точно вам не скажу. Зазвичай мерч — це якась річ з логотипом компанії. Наприклад, як ось в мене худі, написано Bybit. Так само це може бути кружка, термос, футболка, кепка і, і ще щось подібне. Так? Мерчбокс, можливо, це презент, який включає в себе зразу декілька предметів, умовно кажучи, ящик, в якому буде зразу це все. Тобто і футболка, і кепка, і, і худі, і, і, і термос, і кружка. Точно не скажу, але в будь-якому випадку такий презент було би приємно отримати. То що ж потрібно зробити, щоб прийняти участь? Давайте подивимось. До речі, про цю акцію написав в себе в телеграм-каналі ще до того, як вона стартанула. Ось в мене є пост. Тому, друзі, дуже рекомендую на нього підписатися. Посилання є в описі, щоб бути в курсі одним із перших. Так, що потрібно? Бути зареєстрованим за партнерським посиланням. Це дуже важливо. Будь-яке посилання не підходить. Якщо ви просто так перейшли в Google, там знайшли Bybit і зареєструвалися, так також не підходить. Наприклад, якщо ви зареєстровані за моїм посиланням, все нормально, можете приймати участь, тому що я являюсь партнером біржі Bybit. Якщо у вас ще немає аккаунту, посилання в описі, реєструйтесь і все нормально, можете приймати участь. Якщо ви не знаєте, чи ви за партнерським посиланням зареєстровані, то спробуйте згадати, де ви бачили, за посиланням якої людини ви реєструвалися, і вже в нього дізнатися, чи являється він партнером біржі Bybit чи ні. Друге, що потрібно зробити, це перейти на ось цю сторіночку. Якщо ви в Телеграмі, то просто натискаєте, вас перекине. Якщо ви в Ютубчику, то в описі буде посилання на сторінку з умовами, на сторінку з акцією, і тут буде кнопка, ось вона є, взяти участь. Її треба натиснути обов'язково, тому що це реєстрація вже конкретно в цій акції. І третє, що потрібно зробити, це набрати торговий обсяг від п'ятдесяти тисяч на деривативах. Можна вибирати будь-яку пару. Також момент, обов'язково проходимо кей вай сі. Ну, в принципі, кей вай сі на Bybit потрібно для кожного промо, тому якби це, це треба зробити. Бути зареєстрованим за партнерським посиланням, про це ми вже говорили. І давайте ще повернемося, хто ж такі кваліфіковані користувачі. Я думаю, що вже тут зрозуміло. Це ті, хто зареєстровані за партнерським посиланням, які пройшли кей вай сі, які натисли ось цю кнопочку «Взяти участь» і які набрали торговий обсяг від п'ятдесяти тисяч на деривативах. Робити це все можна до тридцять першого березня, в принципі, часу ще є, так, це тільки старт, тому приймаємо участь, в кого є бажання. На цьому в мене все, дякую вам за увагу, будь ласка, поставте лайк цьому відео, обов'язково підписочки на ютубчик, на телеграм, посилання в описі. Всім гарного дня, гарного настрою, великих заробітків. До нових зустрічей, пока!